Друзі, вітаю вас на каналі Анатомія БІТКОЇНА, з вами Ростислав. І в цьому відео ми поговоримо з вами про альтсезон, той альтсезон, який всі так чекають. Розберемося, що таке цей альтсезон, як він формується. Поговоримо про ознаки, щоб ви могли безпомилково розпізнати, що вже почався альтсезон. Попробуємо визначити часові рамки, коли він почнеться і головне, коли він закінчиться. А також в кінці відео поговоримо про консервативні цілі на цей альтсезон. І так, альтсезон, він буває раз за чотирирічний цикл біткоїна, і він відзначається просто взривним ростом альткоїнів. На відміну від біткоїна, який вже показав свій ріст, і він або в консолідації в боковику, або показує ріст, але не такий сильний, як до того. Чому так відбувається, друзі? Щоб зрозуміти механіку, чому іменно швидше накачується біткоін, потім альткоїни, я вас перенесу на графік. І так, на графіку ми бачимо два графіки. Зверху в нас є графік біткоїна, його ріст, і внизу бачимо Total Market Cap 3, тобто вся альта без біткоїна і без ефіру. Тобто зібрано всі альткоїни якраз в один графік, він є внизу. Прямокутником зеленим я відзначу акумуляцію. Що таке акумуляція? Це є частина циклу, коли актив він на своїх мінімальних значеннях, і якраз в цей період саме активно відкупляють актив великі фонди, маніпулятор по самих низьких цінах. Час акумуляції в біткоїна я визначив, це є 270 днів. На відміну від альткоїнів внизу, графік набагато більший акумуляції 575 днів. Тобто, виходячи вже з цих параметрів, можна зробити висновок, що біткоін, виходячи з циклічності, починає рости, починає пампитись набагато швидше в порівнянні з альткоїнами. Тобто в нього коротша зона акумуляції, після якої починається вже ріст. Якщо опиратися на таку побутову логіку, в цьому і є правда, бо тому що, по-перше, біткоін – це є флагман ринку, і що саме основне, він є дорогим, він є важким. І тому, щоб його качнути, йому потрібно в рази більше часу, чим якимось там щиткоїнам з капіталізацією в 5 мільйонів доларів, який може стріляти там на X3, X5 за день, за два. І друга логіка, чому біткоін йде швидше на відміну від альткоїнів, в розчаруванні. Бо тому що люди купляють альту для чого? Для чого купляють більш ризиковані активи? Для того, щоб в кінці продати дорожче, бо альткоїни, вони стріляють більше в порівнянні з біткоїном.
В більшості хом'яки накупляють альткоїнів і бачать, що їхні портфелі або в нулі, або навіть в серйозній просадці, а біткоін росте. Біткоін показує ріст, біткоін так не відкатується, а ти зі своїми альткоїнами сидиш і бачиш просадку. Слабкі руки не витримують і продають дешеву альту і купляють дорогий біткоін, чим саме ще більше памплять основний актив. Тобто тут вбиваються два зайця. По-перше, вибивають слабкі руки з їхньої позиції по альті, бо тому що психологічно важко витримати то, що щось росте, а ти такий матьорий хом'як, і в тебе нічого не виходить, в тебе просадка. І плюс важкий актив — це є підпитка для того, щоб його вище, для того, щоб продовжити ріст. Ну і біткоін — це флагман всього ринку, і на нього звертають уваги великі фонди, маніпулятори, бо тому що і ліквідності багато, якщо в тебе є, припустимо, 500 мільйонів доларів, тобі треба її влити в ринок. Ну ти не влиєш в якийсь шиткоін, в якого total market cap 5 мільйонів. Ти його на 100 іксів відразу виженеш, то нікому не потрібно. А от припаркувати серйозний капітал можна в біткоін. Тому і він і стріляє швидше, бо великий крупняк на початку вже фази росту починає паркувати свої активи в біткоін і отримуємо ріст. Два цікаві нюанси. Ось такими молоточками я відзначив, ну, цей елементарний технічний аналіз, ретест блоку. У нас є блок акумуляції, і біткоін показав один тест зверху вниз блоку і другий тест блоку. Другий тест був 17.08.23 року. І що цікаво, майже рік назад відбувся останній тест блоку, що альткоїни показали от буквально тиждень, півтора тижні назад. Ось, у нас є другий тест блоку. Перший тест на початку року і ось другий тест. Тобто навіть з такого елементарного технічного аналізу вже можна зробити висновок, що альта приблизно відстає від біткоїна на один рік. Тобто, образно говорячи, якщо у тебе є портфоліо з альткоїнами, і якщо ти хочеш порівняти, що буде за рік, то треба розуміти, що ти зараз, ти в кінці серпня 23-го року по біткоїну. Ось ти тут, через рік ти будеш тут. Бо тому що є затримка в один рік. Просто і зрозуміло. Далі, друзі, ми говорили, що йде накачка спочатку біткоїна, тобто крупний капітал паркує свої капітали в біткоін. Тим самим, що відбувається? Відбувається ріст капіталізації, тобто біткоін накачується, альта лишається без змін або навіть здувається. Тим самим росте і... Так, це я. Тим самим і росте капіталізація біткоїна. Бачимо, що ось це є попередній цикл. Ми зараз, а це актуальний цикл, капіталізація 57%, дуже висока. І для того, щоб почався альт-сезон, для того, щоб почалося накачуватися вже альта, потрібно відток ліквідності, відток капіталу з біткоїна в альту. Це відбувається з таких простих для розуміння причин, коли вже великий капітал отримав від біткоїна максимум, тобто він на початку росту запаркував свої активи в біткоін, отримав потрібну йому очікувану вигоду, і зараз логічніше качнути менші активи для того, щоб ще більше отримати прибутку. Ну як ми побачимо то, що починається накачка альткоїнів і починається здуватися біткоін, тобто з біткоїна починає виходити актив. І якраз так, капіталізація. Капіталізація альткоїна повинна, капіталізація біткоїна повинна падати. Відповідно, якщо десь падає, то десь і виростає. Виростає альта. Но коли це відбувається? Коли крупний капітал починає приймати рішення, що біткоін йому вже достатньо, і пора звернути свою увагу на актив з меншою капіталізацією. Якщо опиратися на минулий цикл, ось в нас є минулий, тобто позаминулий хай кінця 2017 року і попередній цикл 2020 року. Бачимо, що коли біткоін закріплюється, не заколює ATH, як зараз це відбувається, а іменно закріплюється над попереднім ATH і починає продовжувати свій ріст. Внизу у нас є домінація біткоїна, домінація починає падати. Ось це є лінія, бачимо закріплення попередній ATH, я провів лінію. Він впевнено, біткоін починає рости, вже перебивати свій all-time high попередній. На домінації бачимо, йде здування капіталізації, активи перетікають вже в альткоїни, і це якраз і називається початок альтсезону, коли капіталізація основного актива біткоїна починає здуватися, і ліквідність перетікає в менші активи.
В нашому теперішньому циклі капіталізація ще, тобто домінація не падає. Бачимо зараз це актуальний цикл. Про що говорить? Що альтсезон ще не почався, і це правда, більшість активів дозволяється на своїх просто мінімальних значеннях. Но опираючись на минулий цикл, можна зробити припущення, що коли біткоін закріпиться над своїм попереднім all-time high район 68 тисяч, тобто коли він закріпиться 70-75 і почне показувати ріст, ми побачимо різке зменшення домінації, так як це було минулого циклу, і перетік ліквідності вже в біткоін, і це якраз буде означати початок альт-сезону. Добре, ми вже зрозуміли, що таке альт-сезон, чому він взагалі відбувається, і механіка, звідки береться так ліквідність і чому іменно так відбувається. І основне питання, яке і мене в тому числі хвилює, коли ж, в які часові рамки, коли його очікувати, друзі. Давайте будемо опиратися на циклічність ринку. І між хаями попередніми було 100 1400 днів. Хай кінця 2017 року і хай 2021 року 1400 днів. Виходячи з циклічності ринку, виходячи з того, що все впирається на халвінг, тобто це є основний такий дедлайн, на якому і будуються всі ці цикли, можна зробити припущення, що кінець наступного циклу в нас припадає на вересень 2025 року. Тобто від попереднього хая 2021 року 1400 днів, проста логіка, в нас виходить вересень 2025 року. Відповідно, і кінець альтсезону очікуємо на вересень 2025 року. Знову ж таки, це і доволі така груба аналітика, но часові проміжки ми можемо визначити. Але аналізуючи актуальний цикл і беручи до уваги то, що біткоін все ж таки заколов свій all-time high і він перебив свій попередній пік до халвінгу, це не можна не брати до уваги при аналізі і при моделюванні наступного циклу і наступного альтсезону. Я беручи це до уваги, можу зробити припущення, що цього разу буде більш динамічний, но коротший іменно цей альтсезон, і це публічна участь, тобто параболічний безвідкатний ріст альткоїнів. Тому, опираючись на циклічності, опираючись на аналізи актуального циклу, я планую фіксувати публічний портфель, про який я якраз пишу в своєму Telegram-каналі. Посилання є під описом цього відео. Тому, друзі, якщо вам цікаво, як я сформував публічний портфель і мої думки по ринку, важливі економічні новини, підписуйтеся, там буде цікаво. І так, я планую фіксувати свої портфелі, як і приватні, так і публічні, в середині альтсезону, тобто в середині росту циклу, в середині альтсезону, так. На то є дві причини. Перша, я сказав, що цей альтсезон і цей цикл є більш швидким. І друге, щоб не було такої ситуації, щоб я перечекав. Тобто я чекаю, що от зараз буде саме класний час для того, щоб фіксувати, а ринок обвалиться. Тому краще я заздалегідь не дозароблю якісь там відсотки, але я консервативно зафіксую свої портфелі, вийду в дохід, хороший дохід, чим я буду чекати іменно цей пік, саме максимальне значення, і ну, це неправильна стратегія. Правильна стратегія — фіксуватися поетапно, тобто розбиваєш актив на кілька частин і поетапно фіксуєш. То в тебе є більша ймовірність якраз розподілити і вийти на хороше середнє значення. Тому, опираючись на цих факторах, я планую фіксувати свої портфелі. Це кінець 2024 року, ліниво, не спіша по ситуації. Якщо хто якісь активи будуть дійсно сильно стріляти, почну фіксувати. Більш активно це є перший квартал 2025 року. Мінімально я планую зафіксувати 75% своїх портфелей. 25 я можу залишити, бо ріст може бути в дві хвилі, так як ми тут бачили. Одна хвиля росту, корекція, друга хвиля. Якраз в першій хвилі я зафіксую 75%, навіть якщо буде відкат і вже почнеться кінець росту, в мене буде зафіксовано 75% портфелю, тобто це вже, можна сказати, позитивний результат. І 25% можна лишити на другу хвилю. Ну, друзі, зараз доволі складно прогнозувати структуру, яку нам намалюють на рості. Тому треба буде тримати руку на пульсі і дивитися вже по ситуації on-chain, дивитися по таймінгах, дивитися по характеру росту. Ну, зараз тема відео не така. І які в нас консервативні цілі? Консервативні цілі — це є район 2 трильйонів доларів по капіталізації Total 3.
2 трильйони для мене це буде позитивний результат, це консервативні цілі. Які далі буде, більше чи менше, по ситуації будемо дивитися. Краще зараз очікувати менше, чим намалювати собі якісь там неймовірні цілі і пізніше бути засмученим, що воно так не вийшло, ти будеш чекати в реалізації тих цілей, і ти не продаш і просто лишишся без нічого. Не потрібно до ринку ставити завишених очікувань. Це якраз дуже велика помилка. Постав собі мінімальні цілі, і з великою долею ймовірності ринок дасть тобі більше. Якщо ти будеш вимагати від ринку більше, малювати собі там якісь суперрезультати, ну, в кінці ти нічого не отримаєш. Так працює психологія. Друзі, а на тому у мене все. Надіюся, я зміг пояснити вам, що таке альтсезон, як він формується, таймінг і консервативні цілі. Не забудь підписатися на цей канал, підтримуй українськомовний YouTube, вподобайку, коментарі, підписка. А на тому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.